Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати сирний кекс з родзинками. Якщо ви полюбляєте випічку з сиру і хочете знайти заміну сирникам, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування сирного кексу нам потрібні наступні інгредієнти: кисломолочний сир, розтоплене м'яке вершкове масло, родзинки, борошно, розпушувач тіста, яйце, цукор і по щіпці ваніліна, соди і солі. Оскільки наше тісто готується досить швидко, вмикаємо духовку на 180 градусів, верхній і нижній нагрів. Далі в миску вбиваємо 2 яйця, всипаємо цукор і взбиваємо міксером до білої піни. Як бачимо, в нас утворилась жовта густа піна, так як яйця у мене сьогодні домашні. І висипаємо сюди чуть-чуть розтоплене м'якеньке вершкове масло. І на малих обертах знову вимішуємо. Далі додаємо сир і теж міксером зовсім потихеньку вимішуємо. Далі додаємо першу половинку борошна, не все, щоб гарно вимішати. Розпушувач, трошки ваніліна, солі і соди. І знову гарненько, ось так спочатку, щоб борошно зайшло в тісто. І на маленьких обертах вводимо борошно. Далі додали іншу частину борошна і знову ж вимішуємо на маленьких обертах. Трошки вимішали, далі будемо працювати з лопаткою. В нас залишились родзинки, їх ми вже вводимо в тісто лопаткою, рівномірно розподіляємо по всій масі тіста.
Як бачите, наше тістечко готове. Ось таке воно досить густе, однорідне. І ми його відправляємо у форму для випікання. У мене ось така формочка для кексів. Я її встелила пергаментом і відправляю до неї наше тістечко. Далі вже розрівнювати будете спочатку ложкою, потім лопаткою. Ось так. Тісто у формі. Давайте випікати. Випікаємо при 180 градусах, верхній, нижній нагрів десь приблизно 40-45 хвилин, в залежності від вашої духовки. Ось який красивий кекс у нас вийшов через 40 хвилин випікання. Ну що, презентуємо і смакуємо. Ну що, буквально за годинку ми отримали ось таку смакоту. Давайте будемо куштувати. Він ще трошки і гарячий, але такий стоїть аромат на кухні, що я не можу витримати. І тому уже смакую. Давайте подивимося, який він вийшов у розрізі. Однорідний, він в міру вологий виходить, жовтий, наче сонечко. Зараз буду смакувати. Відрізаю шматочок ножиком, так як ще досить тепле тісто. І пробую. Ніжне, вологе в міру, ароматний, дуже смачний кекс. Ви сьогодні були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували сирний кекс з родзинками. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!